Ось таким препаратом роблю 2 рази в день інгаляції. Соляні інгаляції від кашлю.
Усім привіт! І здоровенькі були. Я на зумбі. Субота. Ну як же ж без зумби? Хоч десь колись. Минулого тижня не була, бо хворіла. Цього разу прийшла. І сподіваюся, що у нас буде така гаряча зумба. Дівчата збираються. Клас у нас невеликий, але зате у нас вчителька гарна. Вчителька задає настрій такий, знаєте, веселий. І хочеться прийти і не раз. Так що знімати не буду зумбу, тому що тут не дозволяється. Так лиш покажу приміщення та дівчата, які збираються потихеньку. Все, гаряча зумба закінчилася. Я отримала свою якусь віддушину. На минулому тижні не була на зумбі, бо вже була хвора. Цей раз я відтанцювала за 2 рази. Було нас більше 10 чоловік, щось чоловік 15, напевно. Але все спокійно, все тихо, з якимось таким, знаєте, не знаю, драйвом. Вчителька задає, звичайно, драйв, вона нас підштовхує на якісь викрики, на якісь жести, на якісь гарні такі, знаєте, рухи, які в зумбі є. Ну, получаємо якийсь позитив від цього всього. Є також інші уроки на протязі тижня, але я не зможу ходити на протязі тижня, бо працюю. І не виходить ходити більше. Ну, так і буде. Сьогодні, до речі, сьогодні до нас прийде Оля і Соня, і Юра. Оля приїхала з України, може, чимось поділиться своїми якимись думками, емоціями про Україну. Як вона, правда, не дуже там довго була, 3 неділі, але все ж таки багато дечого встигла зробити.
Молодець. Зараз тяжко ці такі подорожі даються до України і назад. Довго. Я вже не кажу за те, що дорого. Довго. Треба добиратися, треба мати сили. Отакий у нас ранок. Це містечко Метачин, може хто пам'ятає. Тут у нас десь живе наша подружка, з якою ми зустрічалися, Майя, навіть не признається щось. Не знаю, чи вона нас дивиться. Майя, ти де? Ну, не всі дивляться, не всім подобається, і тут людей не заставиш. У кожного свій смак, у кожного свої думки, своє життя, кожен по-різному бачить цю Америку. Я її бачу так. У нас життя склалося тут так. Звичайно, у всіх по-різному. У всіх різні випадки, у всіх різний термін тут перебування. Можливо, ще хтось носить якісь рожеві окуляри. Ми ці окуляри давно зняли. Отут продаються, дивіться, гарбузи. І великі, і малі, дрібонькі зовсім, і білі, і помаранчеві. Це є гарбузовий базар. Люди тепер викладають гарбузи на сходи. Дехто бере багато, я взяла один і мені досить. І ще, може, зараз піду докуплю якихось мамс, квіточок до нього, якихось червоних, щоб було веселіше. Кому інтересно, по чому у нас бензин, для порівняння, може хтось десь живе. 2,85 на Дельті, 2,93 на BP і 2,76 там ще була якась одна раніше заправка. На Shell 2,99. Це такий звичайний регулар. Це ціна одного галона, може ще хто не знає. Це майже 4 літри. Ціна майже 4 літрів. Зайшла в супермаркет. Дивіться, які тут персики, 3 долара пів кіло. Ну як не взяти? Ну як не взяти? Аж тягнеться рука, така краса. Лимони гарні, але щось ціни не бачу тут на них. Ананаси 3 долара. Ну, також непогані, хоча деколи були по 2,50.
Дивіться, я до своєї краси додала ще такої краси. <clears throat> Взяла 3 на 15 шопрайті. І гарбузик тут, і мої біленькі тут. Хотіла взяти жовтенькі, а не було жовтеньких. Жовтенькі розібрала. Ну нічого, жовтенькі у нас є там за хатою. Будуть червоненькі, потім висаджу десь на грядку. І буду мати такі. Таких у мене ще нема. А чорнобривці аж зашкалюють. О, прийшли якісь закази. Зараз будемо відкривати. Ну ось і Оля наша пропажа, мандрівниця.
На 3 тижні пропала.
На 3 тижні, слухай, ми думали, що нам не вистачає.
Везла пів валізи ліків.
Ну, слухай, що зробиш? Тут таких нема, напевно. Тут може.
Наші ліки, тримай.
Оце наші. Дякую.
А це, подивися.
А що ти там ще?
Але моєї невістка.
Так. Що вона?
Сама робить, це ручна робота, handwork. Це вам, дівчата, вам будуть отакі ось це брошки.
Ой, це нам дівчатам брошки.
Да. А Степану?
О, вау.
А Степану отаке.
Прапорець.
Да.
Ой, йо-моє, яка красота.
Я Стьопі. Це ще буде Маші і Соні.
Щиро дякуємо, дівчата, які ви молодці. Які у вас ручки золоті.
Це частинка серця України, поняла?
Угу.
Це буде Маші, і я ще Соні дам.
Це з запахом України, не шуточки.
Да. Степа, я тобі отакого прапорця.
Всім подарунки, Степану також.
Це ручна робота.
От і Соня. Де вона може бути без квітів?
Привіт! Дякую.
Без квітів вона не може зайти.
Дякую, дякую, дякую.
Ти моя хороша. Як ти? Ти похорошела навіть вдома.
О, бачиш?
Да? А мені всі казали, ти знаєш, ідемо по дорозі, мені кажуть, а мені кажуть, Оля Василівна, ви
Яка свіжа жінка, да, освіжіш, ага.
Значить, треба що через місяць знову відправляти.
прям помолодшали, як алергії немає в Америці. Ну, в Україні в мене зразу почалася алергія, зразу.
Які тобі нравляться?
Я оці візьму.
Ірочка, ну мені вже такі, дякую вже.
А нам з тобою вітає.
Дякую, Жужу.
Да.
А вона щось ще має.
Як це нема?
Не знайшла я. Ми знайшли.
У нас є, ми дві бутилки привезли.
Та ви що, мої?
Так, Соня, я просто запхала їх.
А я об'їхала два цього і нічого не.
Того трубку не брав.
Хазяїн. Да, хазяїн тут.
Соня, йди сюди.
О, а ти хотіла брати оце.
А.
А вона хотіла, каже, якщо не знайдемо Брагіліна, каже,
Привіт, мій хороший.
Як подаруночок?
візьмемо оце.
Оля подарочки роздає з України.
Це, мабуть, морозильник, бо вона, видно, розстала.
Солоденького щось Соня принесла. Ну це Соня.
Трошки, то, що хапанула мама.
Ага, привет.
Так, це ліки твої, Соня.
Кому що? Хто ліки, хто їду, хто їдло.
Нашої рідної країни.
Ти моя Да, зараз. А ми прийшли в суші-бар, суші хібачі бар. Будемо їсти зараз роли. Шумаї нам принесли спочатку. Прийшли наші роли, картопелька. І тепер чекаємо теріякі, три блюда, що мають прийти. Прийшла все решта нам теріякі. У нас є теріякі salmon, теріякі chicken, теріякі beef. Сидимо. Святкуємо Олин приїзд. Ми всі дуже раді.
Всі масово.
То провожала, тепер зустрічаємо.
Оля там оплачувала, тепер тут.
А ну, аж куди їй дітися? Вона ж гвоздь програми.
Ну а як же?
Компанія ГОП наїлися, конфетками засмокчують. І хто куди. Всі по справам, хто на роботу, хто додому, хто ще, хто на зустріч. От і все. Зустріч закінчена. Кожний сідає в свою біленьку і хто куди. Стейтен Айленд, Нью-Джерсі. Ще побачимося, ще все буде добре. Щасливо. Брукліну привіт. Пока. Вам також щасливо. Все, зустрілися, посиділи, поділилися. І хто куди. Щасливо, Соня, пока, щасливо. Ідемо подивимося, що у нас тут є за хатою. Гарний день у нас сьогодні і завтра у нас гарний день. Тільки тішитися і зустрічатися з друзями. Одні вже ось підсохли. Жовтенькі чомусь вже міняють свій колір. Стають ось такі пожухлі вже якісь. Осіння краса. Сусідів не видно, закрилися, десь, напевно, поїхали. Все, з вами буду також прощатися. Ось такі квіточки ще тут у мене є. Їх заглушили трохи ці чорнобривці. А ось і малинка червоніється де-не-де. Музика сусідів грає. Ой, ніяк не доберуся. Попадала. І жовтенька тут є. Маша у нас сюди забігає. Помідори ще є трохи. Все, з вами прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Bye-bye.